Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Звичайно, що хочу з вами поговорити про те, що відбувається на наших фронтах, але почати хочу з виходу такого публічного кремлівського диктатора Путіна, який дуже довго мовчав про те, що відбувається на війні в Україні. Ми навіть багато не чули і його коментарів щодо Білгородської області, де були російські добровольці, проводили операцію певну. Але зараз він вийшов перед журналістами, сказав, що український наступ почався, звичайно, все погано, звичайно, все там Росія знищує, нічого нам не вдається. Але, як ви розумієте, а навіщо він це зробив?
Ну, тому що ми бачимо намагання Росії провести зараз спеціальну інформаційну операцію, переконати всіх в тому, що український наступ вже почався і все настільки погано, що росіяни розповідають кожного дня про нові і нібито нові втрати, яких зазнають українські сили оборони. Їм було важливо зараз почати цей наступ раніше до того, як він офіційно стартує. Є обмежені операції, які відбуваються на кількох напрямках, але це не є частиною великого наступу. Це локальні бої, які відбувалися тиждень, два місяці тому. Ну, можливо, їхня інтенсивність зараз дещо збільшилася. А Путіну ця історія потрібна чому? В першу чергу вони зараз намагаються перекрити е, історію з <clears throat> військовим злочином, який вони вчинили е, на Херсонщині. Величезна е, трагедія, яка, яку ми сьогодні переживаємо вже п'ятий день, і тому вони зрозуміли, що інформаційно вони почали програвати цю історію, треба було його перебивати. Ну і була навмисно вкинута ця історія про нібито початок українського наступу, який теж в тому числі транслюють окремі західні медіа, і росіянам це вигідно, вони перебивають інформаційні, скажімо так, події цими вкидами.
От що ви бачите, так, з того російського ІПСО, яке виникає в публічному просторі? З того, що бачу я, так, з'являються відео і фото, ну, от реально вони з'являються, бо багато вони разів говорили, що вони все знищили. Ми ж там розуміємо, там якісь тисячі наших літаків, незрозумілі тисячі наших танків, ракетних установок і так далі, вони вже знищили, але з'являються, так, фото з технікою, так, яка є українською, і вона є підбитою. Е, такий важливий, мені здається, наратив про те, що, як це, наші мальчики, що вони там тримаються, бачите, що от вони дають все-таки відпір і можуть тримати якісь позиції. Що бачите ви?
Ми бачимо те, що росіяни почали вкидати абсолютно фейкову для початку інформацію, зокрема минулорічні відео знищення сільгосптехніки, Джон Діри, які вони підривали і видавали за леопарди. Пізніше почали з'являтися відео-фотоматеріали, які показують нібито знищення західної техніки. Цю інформацію зі свого боку підтверджують окремі західні видання, зокрема німецьке видання «Більд», але офіційних підтверджень того, що була знищена та чи західна техніка, на сьогоднішній день, очевидно, немає. Ми не можемо коментувати, тому що тривають е- локальні наступальні дії, і ми зрозуміємо, що жодна техніка на полі бою не є вразливою. Ну, немає, умовно кажучи, шапки-невидимки у тих же леопардів, мардерів або страйкерів. Будь-яка техніка підривається на мінах, будь-яка техніка знищується артилерією, і це було зрозуміло з самого початку. Зараз важливо зрозуміти, що поки тривають обмежені наступальні дії, продавлювання на окремих ділянках, і, зокрема, на Бахмутському напрямку, і на Запорізькому, вона виглядає достатньо оптимістично. От темпи цих локальних просувань є більшими, ніж можна було очікувати. Противник буде намагатися постійно такими вкидами зробити картинку того, що нібито насправді нічого немає. У Путіна це його звична платівка. Він мовчав, коли підірвали Каховську ГЕС, він мовчав, коли російський добровольчий корпус зайшов до Білгородської області, а тут несподівано він вирішив активізуватися. Чому? На мою думку, тому що не було жодних позитивних новин для російської армії. Більше того, конфлікт, який спалахнув між Пригожиним і Шойгу ще з дужчою силою, коли стався вихід з Бахмута, російська армія блокувала, мінувала шляхи їхнього виходу, потім був захоплений один з російських комбригів. Одним словом, все це виглядало дуже і дуже погано в очах пересічного росіянина. І тому потрібні перемоги. Якщо перемог реальних немає, будемо їх вигадувати. Ну, а хто найкраще вигадує перемоги на Росії, як не сам Путін?
Так, так, і ми пам'ятаємо, там же ж така, мені здається, безпрецедентна була промова, чи, як це правильно сказати, звіт Шойгу, так, міністра оборони Росії, який навіть зазначив, що в них там хтось загинув. Ну, ми ж пам'ятаємо, там, здається, вісімсот в них людей, чи скільки, я не знаю, три тисячі. Ну, коротше, щось якась така в них цифра була офіційна. Але якщо подивитися, то це все було запаковано в те, що там якісь тисячі українських військових були знищені, як вони повідомляють, чи там укрфашистів, а в них там загинуло щось там п'ятдесят два. Про інше хочу ще запитати. Ви згадали німецьке видання «Більд». І дійсно, ну не тільки «Більд» пише про український наступ, а також і американські, і британські медіа. Але з «Більд» тут цікаво, що вони, здається, були першими, хто почав писати про те, що цим ланцетом російським, так, дроном була пошкоджена Система iris t, iris t, так, саме німецька, ну от дуже важлива для нашої протиповітряної, протиракетної оборони. І потім самі ж, після того, як почали це розганяти, повідомили, що ні, так, пошкодження було, але вона працює, це не критично і так далі. Чи є у нас можливість, ну я не знаю, впливати на е, західні медіа, щоб ну, вони спочатку розбиралися в тому, що відбулося, а потім вже друкували?
Ну, впливати ми на них можемо тільки надаючи їм свою інформацію, але кожна медіа має власну редакційну політику, і під час цієї війни я сам особисто неодноразово стикався з тим, як різні медіа по-різному трактують одні й ті самі події. Коли ми супроводжували представників провідних світових медіа сюжетом, мовно кажучи, на одних каналах, м'яко кажучи, достатньо серйозно могли відрізнятися від сюжетів інших телеканалів іншої країни. А газети – це окрема історія. Я це кажу не до того, щоб критикувати журналістів. Будь-які західні журналісти виконують надзвичайно важливу роботу, вони повідомляють е- своїх співгромадян про війну в Україні, військові злочини, про те, як ефективно, наскільки ефективно використовується техніка, за яку заплатили ці платники податків. Ми всіляко будемо вітати, щоб західні медіа мали завжди доступ, але з урахуванням всіх необхідних заходів безпеки. Що стосується видання «Більд», ну, по-перше, це таблоїд, тобто це жовте видання. Зрозуміло, що частина цієї інформації, вона може не завжди верифікуватися, ну така політика видання. Крім того, провідний військовий експерт Більда Андреас Рьопке достатньо часто дає, скажімо так, оцінки на основі власної інформації і, знову ж таки, власних джерел, неофіційних, да, тобто він бере якісь відео, знову ж таки, повторюю, росіяни в цьому дуже сильно, є таке російське слово, поднаторєлі, вони готують ці фальшивки часто дуже якісно і відрізнити їх від реальної, ну, дуже і дуже складно. От, тому, на жаль, західні експерти, які не мають всього обсягу інформації, часто потрапляють на вудку от подібних інформаційних фейків. І давайте не забувати, які можливості зараз буде надавати штучний інтелект для створення будь-яких картинок. І відрізнити, чесно кажучи, буде дуже складно навіть професіоналами. Тобто ми стоїмо практично, ну, на порозі абсолютно нової реальності. Можливо, півроку, рік-два, і штучний інтелект буде виробляти картинки і відео такої якості, що їх відрізнити буде, ну, неможливо навіть спеціалістам, розумієте? І тому треба зараз дуже і дуже обережно ставитися. А видання «Більд» ми, безперечно, поважаємо за їхню позицію висвітлення. Це одне з найпопулярніших видань Німеччини. От, але треба розуміти, що часто в гонитві за сенсацією вони можуть, ну, трошки поспішити з висновками.
Я просто якраз і бачив от спочатку цю публікацію Юліана Рьопке, так, от, я так розумію, це військовий кореспондент Більду, військовий експерт, і спочатку, значить, він про пошкодження iris t написав, що, ну, слухайте, це якась некомпетентність Збройних сил України, щось там не перефарбували, не туди поставили, щось там вимкнули. І ти в таких деталях це читаєш, звичайно, ну що думаєш, ну, мабуть, він правий, але от сьогодні з'являється спростування, що ні, а, ну, немає такого пошкодження, не знаю, чи будуть певні вибачення, почекаємо. Добре, е, інша є тема, ну не те, що інша, це продовження цієї теми. Ми розуміємо, що ми, як журналісти, все одно маємо моніторити а, те, що відбувається, те, що пишуть наші вороги. Так, в них багато-багато різних телеграм-каналів, багато різних способів повідомляти, що там відбувається на фронті. Звичайно, ми ділимо це там на тридцять п'ять, сорок п'ять і так далі, але все одно ми бачимо цю точку зору. І ми можемо також підозрювати, що і частина українських громадян можуть, можуть заходити на ці канали. І є враження, що немає м- адекватної відповіді з боку Генштабу. Чи має Генштаб відповідати на щось подібне, чи має він реагувати? Як ви вважаєте, е, якою має бути, ну, чи та політика, яка зараз інформаційно проводиться, е, чи вона дійсно правильна?
Ну, зрозуміло, розумієте, війна такого масштабу, вона абсолютно нова, і нам насправді немає навіть на що спертися. Останній раз війна такого масштабу вирувала в Європі за часів Другої світової війни, сімдесят років тому. За великим рахунком, ну, з українських прес-офіцерів, людей, дотичних до сфери медіа, які зараз працюють в різних організаціях, страткоми, які створені в ГШ, в Міністерстві оборони, вони діють при інших структурах. Туди прийшли люди цивільні, розумієте? А інформація під час воєнного часу, вона має зовсім іншу цінність і зовсім іншу ціну. Зараз будь-яка фотографія, одна необережна, виставлена нами або противником, призводить до знищення техніки і втрати життя військовослужбовців. Давайте згадаємо свого, свого, свого часу російський один з воєнкорів, здається, це був Сладков, я не помиляюсь, він, якщо не помиляюсь, він виставив а, фото і відео з локації вагнерівців в Луганській області, де вони розмістилися на території.
Навіть з адресою, здається, якщо я не, то також не помиляюся.
З адресою, так, він засвітив, там адреса, там була і вулиця, номер будинку. І вже вночі це місце дислокації вагнерів було накрито хаймарсами, і там були знищені понад сто, якщо не помиляюсь, навіть, здається, біля, біля двохсот найманців. Да. От вам ціна, в принципі, помилки, розумієте? І тому Через те, що кожне зображення, кожна фотографія зараз дуже ретельно перевіряється, це забирає час. Я з вами згоден, що ми би всі хотіли, щоб військові структури і ГШ були більш відкритими перед журналістами. Але я повторюю, що дуже багато матеріалів ми змушені притримувати, ну, от, умовно кажучи, якщо відбуваються бойові стрільби, йде, наприклад, там полювання на якесь російське військове командування. І е, навіть якщо ця операція буде успішною, ми не обов'язково будемо повідомляти про це того ж самого дня. Чому? Тому що людям потрібно вийти з місця, звідки велися стрільби, повернутися в безпечне місце, да, і тільки тоді ми можемо переконати, що наш військовий персонал захищений, що наше озброєння захищене. І тому про багато операцій ми дізнаємося з певним інтервалом. Інколи це дні, інколи тижні, а інколи це може бути навіть рік. Ну, от, зокрема, операція, яка тривала на території Білгородської області, ми ж прекрасно розуміємо, що всіх деталей цієї операції ми навіть собі ми не знаємо і навіть не здогадуємося. І оприлюднені вони будуть, я думаю, ну, не скоро, тому що там є гриф секретності. Тому, на жаль, ми маємо інформацію притримувати, і це впливає в тому числі на рівень довіри. Так, ви праві. От, і страждають кінцеві отримувачі інформації, і медіа не отримують повноцінну інформацію, але всьому цьому завжди є пояснення.
Ну от, знову ж, ми пам'ятаємо, що писали м, світові медіа, що, про що говорили навіть представники Міністерств, Міністерства оборони різних країн, коли розвивалася так ця операція навколо Бахмута на Бахмутському напрямку. Ну, дев'ять місяців росіяни штурмували це українське місто, і всі говорили, ну, що треба виходити, та все, тиждень залишився і так далі. Зараз ми бачимо, що все-таки задум нашого військового командування був іншим. Звичайно, що це коштувало нам багато-багато сил і життів, і, і здоров'я, так, наших захисників. Але от зараз вже по-іншому всі ті е, військові експерти дивляться на те, що там відбувалося. Зараз всі вони пишуть, що от дивіться, здається, українське командування вирішило розпорошити свої сили, наступати на трьох операційних напрямках. Тут йдеться і про Запорізьку область, і про захід Донецької області. Для того, щоб пояснити нашій аудиторії, що відбувається, це от те, що називається створення майбутнього а, поля битви, чи це щось інше, як ви це розумієте?
Ну, будь-яка наступальна операція, вона, по-перше, має мати свої логічні і реалістичні цілі. Ми неодноразово говорили про те, що ключовою ціллю українського наступу буде розірвати сухопутний коридор, який з'єднує Російську Федерацію з тимчасово окупованим Кримом. Це і є головна операція, ціль цієї операції. А скільки часу для цього буде потрібно?
Я вам це сказати не можу, тому що я не знаю відповіді. Наприклад, російська наступальна операція на Донбасі, метою якого було захоплення Бахмута, другорядна мета захоплення Соледара, вона тривала з грудня до травня місяця, тобто п'ять місяців тривала їхня наступальна операція. До прикладу, наша наступальна Балаклійська ізюмська операція, її основна гаряча фаза тривала всього-навсього шість днів. Вона була настільки блискавична, несподівана для противника, і ми навіть самі, чесно кажучи, не очікували, що успіх буде настільки швидким. От вона закінчила за шість днів. Скільки буде тривати ця наступальна операція? Ну, очевидно, що йдеться не про дні, а тижні, можливо, місяці. Цілком можливо, що наступальна операція для розірвання сухопутного коридору триватиме протягом всього літа. І вона може закінчитися в вересні або навіть в жовтні. Цілком можливо, тому що це дуже складне операційне поле, яке противник готував протягом, ну, більше ніж півроку. Вони дуже глибоко зарилися, дуже якісно. Вони побудували багатошарову систему інженерних споруджень і мінних полів в тому числі. І тому для, для розуміння наших слухачів, для того, щоб прорвати таку оборону на певному напрямку, там потрібно, по-перше, провести розвідку, в тому числі розвідку боєм, для того, щоб зрозуміти, яка реальна мотивація. Тобто те, що ти бачиш згори, і те, що знаходиться під ним, це, ну, принципово дві різні речі. І тому е, певні такі, скажімо так, обережні локальні бої, які зараз відбуваються, вони є радше підготовкою до цього великого наступу. І вони будуть відбуватись на кількох напрямках для того, щоб намацати найбільш вразливе місце в обороні противника. А вже тільки після того і почнеться, власне, ця наступальна операція, яку, звісно, ніхто анонсувати не буде. Але чому противник, знову ж таки, повертаючись, анонсує це зараз? Їм потрібні будь-які перемоги, в тому числі вигадані. От в понеділок, дванадцятого червня, вони будуть святкувати День Росії. І цілком зрозуміло, що Путіну потрібно, щоб його спічрайтери написали побідоносну річ, в якій він буде розповідати, значить, про чергові перемоги, які нібито здобули російські воїни. От, мовляв, ми зупинили, ми все це підготували, а вони зараз програють, втрачають свої леопарди і подібне. Тому, в принципі, ми і чуємо ці переможні реляції саме напередодні цього свята.
А як ви гадаєте, ну ми також можемо і себе, самі себе покритикувати в тому плані, що, в принципі, якщо подивитися, мені здається, на дев'яносто, дев'яносто дев'ять відсотків українських медіа, українських блогерів, то у пересічного українця формується, ну, от таке враження, ну все, ми тут всюди перемогли, окупанти тікають, в бункері паніка, Путін в істериці, всі в істериках, коротше кажучи. Мені здається, що це створює таку небезпечну картину для всіх, тому що і очікування від цього наступу трошки інші, коли е, пересічний українець, який, ну, надивився таких відео чи наслухався таких новин, е, бачить, що, ну, звичайно, можуть бути втрати у Збройних сил України, то він зневірюється в цьому. Як ви гадаєте, чи ми самі створили цю небезпеку?
Ну, не ми, давайте говорити, військові, в принципі, якщо ви почуєте військові оцінки від офіційних спікерів Генерального штабу чи командування З С У, наприклад, того ж самого там Сергія Череватого, його колег, командувача сухопутними військами Олександра Сирського або главкома Валерія Залужного, ви ніколи не почуєте а-ля переможних реляцій, що ми перемагаємо. Я з вами згоден, що, на превеликий жаль, українські медіа, часто густо звертаючись до чи то експертів, чи невідомо кого, чи тих, хто називає себе експертами, вони створили завищені очікування. Ми це бачимо, і це виглядає дуже прикро, тому що це величезна помилка, тому що війна – це не розвага, це не гра в квест, розумієте, що ми сьогодні виграли, чи ми щось віднайшли черговий ключик, завтра щось інше. Це абсолютно не розвага. І кожен день ми втрачаємо наших військовослужбовців. І тому це не провина військових, це радше, я би сказав так, спробую знайти коректне слово, це відповідальність, на жаль, безвідповідальних редакторів, в першу чергу тих, хто запрошує до телевізійного ефіру або політиків, або експертів, які дають абсолютно нереалістичні завищені очікування. Ну, розумієте, в армії будь-який прогноз дев'яносто дев'ять відсотків так званих військових експертів сприймається як камеді-шоу, це в кращому випадку. І ніхто серйозно не ставиться до оцінок тих людей, які не були не те що на лінії фронту, не проїжджали, не під'їжджали до неї, ну там хоча б на п'ятдесят кілометрів. Тобто, коли я чую в ефірі так званий військовий експерт бра-, бравурно, значить, дає оцінки того, що відбувається на Бахмутському напрямку, і він прямо так чуть ли не з точністю розповідає, де знаходяться позиції тих чи інших військових, розумієте, ми, м'яко кажучи, просто офігіваємо, розумієте, перебуваючи там і бачачи ситуацію на місці, коли розповідають е, якісь байки, розумієте, що е, ми побіждаємо гнуса шведа, а ситуація е, може виглядати, ну, трошки іншою. Але, на жаль, ще раз повторю, це є відповідальністю редакторів, в першу чергу журналістів, які дають слово от таким от е, експертам або політикам, які просто хайпують, розумієте, хайпують і тому створюють хибні враження у більшості громадян.
Я думаю, що це дуже важливо, те, що ви зараз це проговорили, і це дійсно відповідальність перед нашими громадянами, які саме таким чином можуть сприймати реальність і потім зневірюватися, так, і не розуміти, наскільки важкою, наскільки е, важкою роботою, ну, якщо так називати, так, і небезпечною роботою є ця війна, і е, так просто вигнати російських окупантів з нашої землі, отак просто якимось невеликим магічним поштовхом, ну, це неможливо. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову. Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.